Поліцейські відділу номер два Олександрівського Запорізького районного управління поліції отримали оперативну інформацію про те, що житель обласного центру може бути причетний до збуту вогнепальної зброї та боєприпасів. Разом зі співробітниками обласного управління карного розшуку під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури задокументували низку протиправних дій фігуранта, а також встановили інших причетних до злочину осіб. Попередньо встановлено, що злочинний бізнес організував п'ятдесятиоднорічний місцевий житель. Йому допомагали ще двоє чоловіків сорока семи та шістдесяти років. За силової підтримки бійців з підрозділу «Корт» поліцейські провели низку обшуків у автомобілях, гаражах та адресах проживання фігурантів.
Я близко не храняю.
У результаті проведених заходів вилучили два ручних кулемети Калашникова, пістолет Макарова, який знаходиться в розшуку, два магазини до нього, майже шістсот набоїв різних калібрів, мобільні телефони, автомобілі правопорушників та близько шістдесяти однієї тисячі гривень, ймовірно здобутих злочинним шляхом. Усе вилучене направлено на відповідну експертизу дослідження до ен де ка це ем ве ес в Запорізькій області. Організатору протиправного бізнесу інкримінують злочин, передбачений частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу, діям його спільників. Остаточну кваліфікацію буде надано після завершення експертиз.